Вітаю, любі дітки! Наближається чарівне свято День Святого Миколая. У цей день Святий Миколай роздає подарунки слухняним діткам. Але він дуже зайнятий і попросив нас допомогти зібрати мішечок. Давайте йому допоможемо. Я буду називати різні речі, а ви скажете, чи можна класти у мішечок, чи ні. Якщо можна, кажіть так, класти в мішечок. А якщо ні, не підходить. Будьте уважні, бо Миколай любить тільки добрі речі. Цукерки. Так, кладемо у мішок. Вірно, цукерки люблять всі дітки, вони додають святкового настрою. Каміння. Ні, це не підходить. Молодці, каміння в подарунках бути не може, воно ж тверде і не потрібне. Іграшки. Так, клади в мішок. Вірно, іграшки – чудовий подарунок. Дітки завжди радіють новим іграшкам. Фрукти. Вірно, класти в мішок. Молодці, малята, фрукти корисні та смачні. Це чудовий подарунок. Сміття. Ні, це не підходить. Вірно, бо сміття нікому не потрібне. Його місце в смітнику, а не в мішку Святого Миколая. У подарунках мають бути тільки корисні та приємні речі. Книжки. Так, класти в мішок. Молодці! Книжки – це найкращий подарунок для розумних і допитливих діточок. Їжак. Ні, це не підходить. Їжачок – це жива істота, йому потрібен ліс або свій дім, а не мішочок. Краще залишити їжачка в природі, де він буде щасливий. Лист із гарними словами. Так, класти в мішок. Святий Миколай обов'язково зрадіє листу з добрими словами. Це найцінніший подарунок для нього. Любі малятка, ви сьогодні чудово впоралися. Тепер мішок наповнений гарними подарунками. А ви знаєте, що для Святого Миколая є найкращим подарунком? Це ваша добра поведінка і щирі посмішки. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!